Новий закон про мобілізацію ввів додаткові обов'язки та обмеження для військовозобов'язаних. Деякі правники попереджають про серйозні ризики отримання штрафів, які у результаті можуть призвести до внесення особи до єдиного реєстру боржників з послідуючою конфіскацією нерухомості. Мене звати Андрій Ставнюк, і як юрист нерухомості я хочу розповісти своїй аудиторії, чи дійсно з'явились нові ризики втрати майна для чоловіків, що знаходяться в Україні і за кордоном. Закон про мобілізацію вже підписаний президентом і набере чинності 18 травня. Ви скажете: Андрію, у тексті закону немає положень про нерухомість. І будете праві. Але аргументація полягає у наступному. За 60 днів після набрання чинності нового закону, тобто до 18 липня 2024 року, згідно підписаного президентом закону, усі військовозобов'язані мають уточнити свої персональні дані у ТЦК або ЦНАП, або через електронний кабінет. Але ось незадача, електронний кабінет військовозобов'язаного ще не працює. Лише влітку його, можливо, запустять. І це тільки обіцянки. Є ймовірність, що чоловікам в Україні, які готові оновити дані, доведеться з'явитись саме до ТЦК або ЦНАПу. Тим же, хто за кордоном, необхідно надсилати повідомлення на електронну адресу ТЦК або через той самий є-кабінет, який ще не працює. Переходимо до головнішого. Якщо дані не оновити, це вважатиметься порушенням законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію і каратиметься штрафом від 3400 гривень до 5100 гривень. Але це зараз сума відносно маленька. Верховна Рада вже проголосувала у першому читанні за зміни до КУпАПу, щоб посилити покарання за ухилення від мобілізації та збільшити штрафи для громадян у 5 разів. Тобто штрафи будуть від 17 до 22 тисяч 500 гривень. У разі ухвалення законопроекту саме цю суму треба буде сплачувати за порушення мобілізаційних правил. Це ще зовсім непогано, враховуючи, що початково планувалось штрафувати громадян від 153 тисяч до 204 тисяч гривень. Але це вже лірика. Тепер керівник ТЦК може надсилати у паперовій формі засобами поштового зв'язку рекомендованим листом вимогу на адресу прописки або перебування військовозобов'язаного. І навіть якщо на місці нікого не буде, то вимога вважатиметься врученою ухилянту у день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про неможливість вручення або відмову особи від вручення. І саме на цьому спекулюють необізнані особи. Мовляв, за кожну таку повістку і відмову від неї будуть штрафувати на 22 тисячі 500 гривень, а при несплаті штрафу військовозобов'язаний потраплятиме у єдиний реєстр боржників з відповідною забороною на продаж рухомого і нерухомого майна, а також після накопичення штрафів за неотримані повістки по прописці Аж до конфіскації майна. Але, друзі, такі твердження не відповідають дійсності. Зверніть увагу, керівник ТЦК надсилає не повістку, а вимогу. Ще раз, вимога – це не повістка. І відповідальність за ігнорування вимоги лише одна. Це тимчасове обмеження громадянина у керуванні транспортним засобом. Тому дійсно обов'язки збільшились, штраф за неоновлення даних можна отримати, але на цьому все. Повторно отримати штраф можливо за наявку до ТЦК по повістці, врученій під особистий підпис. Безіменні повістки у поштових скриньках чи надіслані поштовим листом можна ігнорувати, бо такий спосіб не вважатиметься належним отриманням повістки. Підіб'ємо підсумки. Всі чоловіки мають оновити дані до 18 липня. Якщо це не зробити, то у встановленому законом порядку можуть протягом року виписати одноразово штраф. Електронних повісток немає, реєстру боржників для військовозобов'язаних теж немає, як і арешту майна для чоловіків за кордоном. Тому не слід переживати за свою нерухомість. На сьогоднішній день жодних зазіхань на право власності немає. На правах реклами додам, якщо ви все-таки вирішили продавати нерухомість, я можу допомогти у підготовці довіреності для закордонного нотаріуса під ключ. Тобто підготую текст довіреності, через бюро перекладів перекладемо на мову країни перебування, а після посвідчення вже в Україні перекладемо на українську і нотаріально посвідчимо переклад. Це все під ключ. А також при необхідності безкоштовно допоможемо з продажем нерухомості в Україні. Контакти та стислий прайс-лист вказані в описі під відео. І на цій ноті буду прощатись. Якщо ви хотіли б, щоб я розкрив інші теми, напишіть про це у коментарях. Буду вдячний за підтримку лайком і до нових зустрічей, друзі.